Доброго дня, мої любі малята! Погляньте, що за лист нам прийшов. Давайте його прочитаємо. Ми частинка живої природи, що добре пристосувалися до польоту. Зовні тіло вкрите пір'ям, яке захищає нас від холоду і тримає нас при польоті. Міцний дзьоб допомагає добувати і подрібнювати їжу. Живемо ми у лісах, на полях, луках, болотах та водоймах. Живемося різноманітною їжею. Ми дуже корисні тварини. Малята, хто ж це може бути? Так, звичайно, про птахів. Молодці! А назвіть слова, які спадають вам на думку, коли ви поглянете на пташку. Насіння, гніздо, шия, небо, щебет, крила, голова, годівничка, дзьоб, пір'я. Ну що, які слова у вас збіглися з моїми? Діти, наука, що вивчає птахів, називається орнітологія. А людина, яка вивчає життя птахів, називається орнітолог. Тому сьогодні я пропоную вам стати науковцями, орнітологами і більше дізнатися про життя пташок. Діти, скажіть мені, будь ласка, чим відрізняються птахи від інших тварин? Основна відмінність птахів від інших тварин – наявність в них пір'яного покриву тіла. Яка зовнішня будова птахів? Вони мають голову, дзьоб, тулуб, ноги, хвіст, крила, шию. На тілі є пір'яний покрив. Чи знаєте ви птахів, які не літають? Так, пінгвіни та страуси не літають. А чи існують птахи, які вміють плавати? Так, качки, гуси, пінгвіни. Яку користь приносять птахи? Знищують шкідників саду, городу, лісу. Молодці! А які птахи першими відлітають у вирій? Соловей, ластівки та стрижі, бо вони їдять комах. Трошки пізніше відлітають ті птахи, що живляться рослинами та живуть біля водойм. Це дрозди, перепілки, качки, дикі гуси, лебеді. До кінця жовтня нас покидають усі перелітні птахи.
Сороки, ворони, горобці, голуби, синиці залишають ліси та поля і переселяються ближче до помешкань людей. Вони взимку можуть знайти собі корм і не відлітають у теплі краї. Називають таких птахів осілими. У них стає густішим пір'я і пух. Пізньої осені в наших лісах з'являються червоногруді снігурі, чубаті омелюхи, чечітки. Вони прилітають зимувати до нас. Тут вони знаходять більше корму взимку. Птахів, які прилітають зимувати, називають зимовими гостями. Також їх називають кочовими птахами. Скажіть мені, будь ласка, про яких птахів ми сьогодні з вами розмовляли? Яких птахів називають перелітними, а яких осілими? Які птахи прилітають зимувати до нас? Як називається наука, що вивчає птахів? А людина, яка вивчає життя птахів? Молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали. До побачення!